Не знаю, що робити далі в житті. Це питання, воно декілька разів на тиждень приходить зовсім від різних людей. А я, Людмила Хомутовська, психолог, ен ел пі тренер, сьогодні відповім на, на це запитання. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки і давайте розберемо, чому це питання стоїть так зараз нагально. Це питання стоїть тоді, як людина втратила ідентичність. Ідентичність: я втратила себе, я не розумію, хто я, я не розумію, що я хочу, і взагалі я не розумію. Це питання говорить про те, що в нашому житті трапилась мінімум переоцінка цінностей, цінностей, максимум це взагалі якийсь дефолт, дефолт особистого характеру, коли ми потерпаємо від якоїсь невдачі, від якогось розчарування, і взагалі те, що було важливо вчора, сьогодні зовсім не важливо. Яким чином відповісти на це запитання, що робити? І я, як психолог, як коуч, я б вам сказала, а поставте, будь ласка, ціль, яка тримається на цінностях, на тому, що вас гріє, те, чим хотілося би займатися. А люди зараз кажуть, а що таке цінність? І є такий психологічний тест, це давайте ми з вами перемістимося по лінії часу в останній день свого життя і подивимося, що б нам хотілося, щоб саме оцього останнього дня було біля нас навколо. Хтось скаже, що для мене надважливо, якби була біля мене людина, яка є для мене опорою. А хтось каже, що мені важлива сім'я, діти. Для когось це влада, для когось це кар'єра, визнання. Хтось захоче написати книгу і цим гордитись. Ми всі різні, і в цьому нема ні поганого, ні хорошого. Але цей тест дає питання, що для вас зараз найцінніше. І це про ту сферу, в якій потрібно робити кроки, де нам потрібно рухатись, і оце наша опорна саме така точка, яка далі дасть розвиток. І так от, якщо для вас важливо заробляти гроші, робити кар'єру, це зараз таке саме надважливе питання, то тоді ми зрозуміли, що цінність для нас гроші, і для себе потрібно бути чесним, чесним по відношенню. Тоді давайте відповімо, а скільки потрібно мені грошей, яких я хочу статків, на якій роботі я хочу робити, скільки ця робота може приносити мені таких благ, чи наскільки мене будуть там визнавати і так далі, і так далі. А зараз ви берете папір і ручку і пишете, що ви вмієте. Після цього Пишемо, якщо хтось вміє мити посуд, так і, так і пишемо, я вмію мити посуд, я вмію прибирати в будинку, я вмію вишивати, я, у мене освіта така-то. І для того, що як ви напишете це все, згадайте, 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 навіть якщо ви колись писали якісь тексти гарні в школі, то зараз давайте згадаємо, що копірайтер – це доволі витребуєма професія, це те, що потрібно зараз. І ви побачите, що не так і мало ми вміємо, але, можливо, для вас немає саме того, що вам потрібно, щоб стати тим, ким потрібно. І тут в нас розкривається інша сфера. Наприклад, для того, щоб стати таким-то, мені потрібно переїхати в іншу країну, а щоб переїхати в іншу країну, мені потрібно вивчити мову. Дуже добре. То тоді давайте ви почитаєте, зрозумієте, і такі середні, беру середні по країні, і різні школи дають, що швидко, швидко навчитися розмовляти, це шість місяців, хтось пише рік, і ми розуміємо, що мені для того, щоб розмовляти, потрібно рік, для того, щоб навчитися, мені потрібна якась кількість грошей, і в нас вже є два вектори: знайти школу і десь знайти гроші. Гроші ми можемо позичити, гроші ми можемо когось попросити, щоб в нас інвестували, а потім ми віддамо. Або, наприклад, можливо, у вас вже є гроші, це півдороги, чи ви працюєте на якійсь роботі і можете брати там, тому що я, наскільки знаю, там в Україні за місяць платять від тисячі гривнів за уроки з англійської, наприклад, і ви тоді, я можу заробляти ці гроші, я їх можу заробляти і вкладати в себе таким чином. І до чого я веду? До чого, що, до того, що в нас починає вимальовуватися якийсь шлях, у нас починає вимальовуватись, що для цього потрібно зробити. Можливо, у вас набагато легше, і ви зрозумієте, що для того, щоб тим, ким я був, взагалі просто я можу найняти якусь людину, а для того, щоб найняти цю людину, ця, це коштує стільки і стільки, і таким чином я, я можу це собі дозволити. Там буде ще більш короткий шлях, подумайте, як це про вас. Як ви зробили першу частину роботи і ви все зрозуміли, я вам навіть розкажу, що буде відбуватися з вами, на когось накинеться страх і ні, я не справлюсь. Та ні.
Це неможливо. Це, знаєте, оті люди, хто це добиваються, це якісь люди з неба, це якісь такі везунчики, це ті, кому повезло. А я от, наприклад, дуже погано вчилась, чи я взагалі нічого не спосо-, ні на що не способна. І тут в нас з'являються, знаєте, такі голоса. І голоса це може бути вчителька школи, це може бути мама чи батько, які говорили: ай, нічого з тебе не вийде, так не видумляй, я тобі сказала, нічого не получиться. І тут така секундочка. А подумайте зараз, будь ласка, чию жи-, чиє життя, чию програму життя ви закриваєте. Ви точно живете своє життя? Чи ви живете життя тих, хто вас говорить в голові, тих, хто вас недооцінював? І якщо вам здається, що всі люди не мають страхів, я вас розчарую, тому що якщо ви почитаєте книжки, послухаєте різного роду саме автобіографічні сповіді, то дуже-дуже багато людей говорять одну й ту саму фразу, що я й досі боюсь виходити на сцену і, і до людей. Але я роблю крок, і через декілька кроків це все зникає. Допомагає дуже сильно візуалізація, але саме візуалізацію ми розглянемо чуть-чуть пізніше. Чому пізніше? Тому що я хочу зараз нагадати, що перед нами жив дуже велика людина, людина, яка почала створювати, як тоді говорили, рухливі картинки, а рухливі картинки згодом мали назву мультфільми. І ці, цю людину звали Уолт Дісней. І методика Уолта Діснея, вона максимально робоча і сьогодні. Для того, щоб почати робити перші кроки, нам потрібно візуалізувати. І саме Уолт Дісней придумав техніку, де він збирав всіх мрійників, і мрійники сиділи, вони мріяли, вони розказували, як воно повинно бути. Мрійникам можна було все, в їхньому світі взагалі не було нічого недозволеного. Це, знаєте, це дитина, ви можете згадати себе в дитинстві, коли я пам'ятаю себе, коли я йшла маленька, і я розуміла, що я можу все. Я а, можу мені, напевно, перевернути світло, верніше, не, неправильно. Я тоді дуже хотіла літати, і мені здавалося, що я розженуся, отак зроблю крила і полечу. Просто я зараз поки не вмію, але з часом мене обов'язково получиться. Згадайте свої, свій стан саме цього мрійника, який міг зробити все, і для цього потрібно було вирости, стати дорослішим і навчитися чомусь, і це обов'язково ставалося. І давайте згадаємо людей, які були мрійниками і які змінили світ. Сьогоднішніх мрійників це Ілон Маск, з мрійників, які були попередньо, це був Тесла. Навіть сьогодні науковці не можуть взяти до толку ті всі розробки, які він зробив. Попередньо це лампочка, яка електрична, і якщо ви згадаєте, Едісон, можете почитати, для того, щоб він створив лампочку, він зробив дві тисячі саме лабораторних, практичних занять, і йому сказали, а чому ви не покинули? Тому що тільки після двох тисяч ви зробили свою лампочку. Чому ви не розчарувалися? І Едісон сказав таку фразу, що а чому я мав розчаровуватись? Я зрозумів, що ті рази, що я робив, я робив неправильно. І згадайте, що мрійнику можна все. І якщо ви посиділи на цьому е, першому стільці, який ми називаємо стільцем мрійника, нафантазували собі все там, те, як ви хочете, де ви будете, як ви будете, хто біля вас буде, які гроші ви будете заробляти. І вже фантазій більше нема, я вам пропоную пересісти на інший стілець, який називається стілець реаліста. Реаліст, це, знаєте, такий в нас бухгалтер, який сідає, прораховує, зводить дебіт з кредитом. Він нам говорить, на твій проєкт потрібно стільки часу, на твій проєкт потрібно стільки коштів, в цьому проєкті повинні приймати участь така кількість людей. І опираючись на реаліста, опираючись на його досвід, на те, що він дуже багато вміє, і головне, це теж ви, ви розумієте, скільки потрібно часу, скільки потрібно грошей, скільки потрібно залучити різного роду засобів, щоб це все вийшло. Але тут ж ви розумієте, що перше ви можете зробити, щоб це все почалось рухатись, тому що все починається з самих маленьких кроків.
І якщо у вас пройшла ця математична частина роботи в голові, більше в нас немає що обраховувати, ми сідаємо ще на один стілець, який називається критиком. Критику можна критикувати план реаліста, але йому не можна критикувати саму ідею. Критик у нас відповідає, для чого це все потрібно людям, тому що якщо ми нічого не несемо людям, якщо світ від цього не отримує нічого, то воно втрачає цінність. Критик у нас критикує реаліста, він говорить, та загнув ти стільки грошей, навіщо стільки грошей? Ми можемо, наприклад, привести інвестиції, он в нас є Галя, яка теж, можливо, сюди включиться, а вона вже щось там вміє, знає і так далі. І ми працюємо з критиком рівно до того, поки в критика закінчується мова, коли він вже починає згоджуватися з реалістом і говорить, та ладно, ну напевно вже можна. Ну, якщо так, то тоді да, да. І ми знову пересідаємо на стілець мрійника, тому що в нас чуть-чуть інша мрія, вона вже має якийсь чуть-чуть інший градус, чуть-чуть інший вектор. І починаємо знову фантазувати вже по-новому, опираючи на досвід двох наших особистостей, і ми бачимо там знову якісь нюанси. І після того, як мрійник побачив, що це все можливо, це вже не стає, знаєте, таке ейфорічне, що було на, на початку. Знов сідаємо на реаліста, реаліст знов все прорахував і передає це все критику. І ми граємось на цих стільцях рівно стільки, поки в нас не викристалізується саме план. План, який ми можемо написати. І згадуючи саме історію Уолта Діснея, то в цій історії, не знаю, наскільки вона вигадана, чи наскільки вона правдива, говорили, що Уолт Дісней всіх мрійників, всіх тих, хто мав оцю багату фантазію, він їх збирав на другому поверсі. Там був закритий поверх, вони туди заходили, щось там малювали, щось там придумували. Всіх реалістів він поміщав на першому поверсі, щоб вони були ближче до землі, щоб вони ходили по землі і реально, раціонально все це могли прораховувати. А критики він взагалі тримав у підвальному приміщенні, тому що ем, В них така робота, вони настільки приземлені, що, можливо, їм і не потрібно бачити світла. І зараз, як психолог, я таке каверзне питання запитаю, а ваш критик у вас на якому поверсі живе? І, можливо, вже на цьому ви зрозумієте багато того, що я вам говорила. І коли в нас ухвалені ризики, коли в нас є розуміння процесу, ми знову беремо папір, ми знову беремо ручку і починаємо писати план. А писати план вже роблю один, роблю два, роблю три. А при тому всі ці кроки ми прописуємо обов'язково, щоб в нас була прив'язка до часу. Тому що якщо ми ставимо прив'язку, без прив'язки до часу, то, знаєте, наш план може реалізуватись колись або ніколи, а може в слідуючому житті. І ми реально пишемо, що десь ми доходимо через шість років, десь через сім, десь через рік. І давайте згадаємо, що глобально от саме такі величезні зміни, вони не ставались отак. Вони ставались своїм часом, потрібно щось піднакопити, щось знати. Але ці глобальні плани, вони змінювали життя і змінювали світ. Прописавши свій план, я прошу, щоб ви пам'ятали, що це не про те, що ви цей план не можете внести через місяць, два, рік, два, якісь свої зміни. Це не говорить про те, що ви можете змінити сам вектор. Але це говорить про те, що саме зараз, завтра, післязавтра ви почнете змінювати життя. А починаючи змінювати життя, ви починаєте вилазити з стану, що я не знаю, що робити. У вас є розуміння, ви розумієте, що ви хочете. І, можливо, вектор ви навіть зміните, але в цей час ви зміните й себе. Мені дуже і дуже подобаються слова Рузвельта, які говорив, що роби те, що можеш, тоді, коли можеш, і саме там, де ти знаходишся. Ці слова говорять, що ми завжди можемо змінити своє життя. І мені дуже важливо, щоб ви написали, наскільки вам сподобалось це відео, наскільки ви зрозуміли, що потрібно робити. І хочу, щоб ви написали ті теми, які цікавлять саме вас. А з вами була Людмила Хомутовська, психолог, майстер ен ел пі.